В 20 я дозволяла собі груповий секс. Ну, я дозволяла собі якісь короткі зв'язки. Ну, я була дитиною, ну, такою, ну, типу, дуже активною. Ну, я ще вважаю, що це, ну, молодою жінкою, окей, ну, для мене це була таке, ну, дуже radical, да, поведінка, і я в цьому, ну, не шукала, але завжди в цей досвід в мене був.
Ні, ти була молодою жінкою 20 років, ти була не дитиною.
Ну, типу, якийсь швидкий секс, типу, на дискотеках. Я це собі дозволяла, я цього собі не забороняла. Різна вікова категорія. Я не можу сказати, що в мене ось такий широкий досвід, але з того часу, як я почала займатися сексом, а це було 15 років, 15 до 20 я, типу, багато чого встигла спробувати, і це прикольно, ну, тому що ти себе можеш так от відчути, де тобі класно, де тобі не класно. Я зрозуміла в той момент, що бувають партнери, насправді, класні, з ким тобі меч, з ким тобі не меч. Як це можна було зрозуміти? Ніяк, якщо я б не мала цього досвіду. І мені цей досвід допоміг обрати чоловіка, тому що у нас з ним був секс на першому побаченні. Для багатьох жінок це би означало табу.